Знову в браузері нічого не вантажиться.
Взагалі нічого чи просто повільно?
Деякі сайти взагалі не відкриває, деякі крутить хвилинами.
А ти V P N або якийсь там хитрий D N S не вмикав?
Та ні, я вже все перевірив, я все вимкнув. Це точно не вони.
А антивірус у тебе стоїть?
Ну стоїть, а до чого тут він? Він же віруси ловить.
Він ловить, але іноді може зловити і щось зайве. У багатьох антивірусів є свій веб-фільтр або фаєрвол.
Ну і він же захищає.
Захищає, але іноді він стає занадто параноїдальним. Він починає перевіряти кожен байт, що йде з інтернету, або взагалі блокує сайт, що здається йому підозрілим.
Тобто мій охоронець нікого не пускає і навіть мене?
Саме так він може створювати затор або взагалі блокувати доступ. Давай спробуємо простий тест.
Який?
Зайди в налаштування свого антивірусу і тимчасово вимкни веб-захист або мережевий екран. Буквально на хвилину, а потім знову спробуй відкрити ті сайти.
Гаразд, спробую. Так, вимкнув. Ого, запрацювало. Все літає.
От бачиш, тепер треба розібратися в налаштуваннях антивірусу або додати ті сайти, на які ти заходиш, у виключення.
Треба було підписатися на інтернет-провайдера ВЕЧІР раніше. Тоді б не прогавив цю інформацію.
Саме так.